Вітаю, друзі! Як і обіцяв, сьогодні я вам розповім про класну, легку імміграційну програму, по якій зможуть легко емігрувати жіночки. Так, ця програма специфічна, вона під специфічну область діяльності. Це програма для людей, які задіяні в hospitality, тобто прибиральниці, наприклад, робітники в ресторанах, в магазинах, тобто ті діяльність, якою більше займаються жіночки, коли приїжджають сюди до Канади. І це не важливо, так, це може бути як самотня жінка, яка приїхала зараз до Канади і шукає варіанти тут зачепитись, отримати постійне резидентство, чи жінка, яка тільки планує приїхати до Канади і розглядає різні варіанти, як тут зачепитись. Чи це може бути родина, в якій ставку роблять на, <clears throat> на жінку, так, чи може жінка краще знає англійську мову, чи ще як щось там таке, але це дуже такий класний шанс, це окрема програма, дуже низька конкуренція і дуже низькі вимоги. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі, вчора пробіжав п'ятнадцять кілометрів, а сьогодні зранку у мене така е, восстанавлююча тренировочка. Похожу кілометра три-чотири, так швидко похожу, потім е, пробігусь е, кілометра три, е, легенько так, щоб пульс не підіймався вище ста тридцяти. І ось під час цієї тренировочки я вам надам <laughs> наступну порцію корисної інформації. Так? І розповім вам про ще одну еміграційну програму від уряду провінції Саскачеван. Так, як я і казав, я спочатку розповім вам про всі можливості, як ви можете отримати е, постійне резидентство, е, переїхавши до цієї класної, легкої для адаптації провінції. І сьогодні ми з вами поговоримо про програму, яка називається Проект сектору гостинності провінції Саскачеван. Як я вже сказав, це вузька програма, так, для вузького сектору, тому ця програма, вона не має там великої конкуренції, і жіночки зможуть пройти по цій програмі. Це легка програма еміграції до Канади, набуття статусу постійного резидента Канади за підтримки провінції Саскачеван. Друзі, як завжди, хочу вам нагадати, що всі посилання на інформацію, яку я даю у своїх відео, ви знайдете в описі до цього ролика. І е, заходьте, читайте, перевіряйте, е, будьте обізнаними. Так, друзі, ви знаєте, що я завжди все це кажу і завжди залишаю посилання на інформацію.
Ну, а зараз давайте ми з вами подивимось, що ж це за програма така. Огляд програми. Ця підкатегорія призначена для іноземних робітників, які хочуть подати заяву на постійне проживання. <laughs> Так, тобто це для вас, друзі мої. Та наразі працюють у Саскачевані за тимчасовим дозволом на роботу, працюють зі схваленим S I N P Hospitality роботодавцем не менше шести місяців, сімсот вісімдесят годин, працюють на одній з наступних посад: сервер їжі напоїв НОК шістдесят п'ять двісті, помічник за прилавком з їжею, помічник на кухні НОК шістдесят п'ять двісті один та прибирання прибиральник НОК шістдесят п'ять триста десять. Мають намір проживати в Саскачевані як постійний житель. Помітка, усі кандидати з тимчасовим дозволом на роботу повинні мешкати у Саскачевані і відповідати критеріям підкатегорії. Тобто це, <clears throat> знов-таки хочу підкреслити, так, що це ця програма для вузького сектору, тому там дуже низька буде конкуренція. Ну і тим паче, що це Саскачеван, <laughs> він не дуже популярний серед е, більшості емігрантів, так? Тобто це дуже класна така можливість українцям, українкам, жінкам, по-перше, отримати підтримку провінції і отримати постійне резидентство, і, по-друге, чекати отримання постійного резидентства в досить комфортних умовах таких, так? Тобто там недороге житло, недорого жити взагалі, баланс заробітна плата, витрати дуже такий збалансований. Ну, зараз давайте трошки переглянемо, які ж там вимоги є. Так, хто має право брати участь у програмі? Мати чинний дозвіл на роботу, виданий Міністерством міграції, біженців та громадянства Канади ай ар сі сі у рамках оцінки впливу на ринок праці УМІА. Так, ну, звісно, у вас немає УМІА, да? Але е, буде далі. Так, то, що підпадає для вас, буде далі. Так, сервер, хто, хто має право на це? Як я вже сказав, сервер їж напоїв, е, черговий по прилавку з їжею помічник кухні, прибирання, прибиральник. У вас потрібна бути щонайменше середня освіта, еквівалент дванадцяти класів канадських. Робота на роботодавця, який був схвалений СІНП для участі у проєкті готельного сектору. СІНП відхилятиме заявки від працівників сфери гостинності, які почали працювати на свого роботодавця до того, як роботодавець отримав попереднє схвалений дозвіл на найм іноземного працівника через СІНП. Щоб дізнатись, чи схвалено ваш роботодавець СІНП, попросіть копію листа, його листа підтвердження. Тобто так, це дуже така суттєва Вимога, так, на яку треба звернути увагу. Ваш роботодавець е, повинен бути утвердженим для е, цієї програми. Дізнатись, чи ваш роботодавець е, утверджений для, для ці, до цієї програми чи ні, дуже легко. Просто треба буде запросити в нього цей е, лист е, від СІНП, так, е, що він має <laughs> право, що він утверджений приймати участь у цій програмі. І це, на це треба звернути увагу, так, тому що якщо ви почнете працювати на роботодавця ще до того, як він отримає цей лист, то це не буде зараховуватись. Вам треба вже йти працювати до такого роботодавця, який вже схвалений для участі в цій програмі. Так, працювати не менше шести місяців, сімсот вісімдесят годин на умовах повної зайнятості, тридцять з плюсом годин на тиждень. Друзі, тут хочу звернути вашу увагу. <laughs> Що стосується е, праці. Вже дуже багато українців попадають на цю вудочку, так, і не можуть отримати підтримку провінції. Коли вони йдуть працювати на, е, не на повний робочий день, в них в договорі це зазначено, а як на тимчасовий, так, робочий день. Так вам можуть давати тридцять-сорок годин працювати на тиждень, але це все ж таки не full-time, це part-time. Якщо у вас зазначено, що це part-time робота, і ви працюєте <laughs> навіть тридцять-сорок годин на тиждень, це все ще не дає вам можливості податись на підтримку. У вас в роботі должно бути чітко вказано, що це full-time позиція. Не part-time, а full-time. Я знаю багато людей, багато українців вже і мені писали, що ж тепер робити. Ми от відпрацювали по півроку, працювали більше, ніж по тридцять годин, але нам сказали, відхиляють нашу подачу, тому що це в договорі не вказано, що це full-time. В договорі вказано, що це part-time. Будьте, друзі, обережні і дивіться уважно, що у вас написано. Так, так, читаємо далі. Мати пропозицію про постійну роботу на повний робочий день від затвердженого роботодавця Saskatchewan Hospitality і мати принаймні C L B чотири по англійській мові. Так, звісно, тест треба буде здавати і достатньо мати C L B чотири. Мати чинного листа про затвердження роботи СІН, роботодавці повинні зареєструватися всім та отримати лист про підтвердження роботи. Потім вони нададуть вам листа про схвалення роботи, якщо ви відповідаєте їхнім вимогам для прийому на роботу. Ну і Що я казав стосовно українців, у яких немає L M I A, да? Тимчасові іноземні робітники, тобто це ви. Якщо ви тимчасовий іноземний робітник, ваш роботодавець повинен надіслати заповнений план найму та розрахунків у готельному секторі. Тобто є спеціальна форма, посилання ви знайдете в описі до цього відео і все це почитаєте. Як тільки цей план буде схвалено і ви виконаєте всі вимоги, ви можете подати заявку. От така, друзі, чудова легка програма, так, яка зможе допомогти жіночкам, які їдуть зараз до Канади, е, отримати постійне резидентство Канади через підтримку провінцій. І ця е, програма, так, вона спеціально розроблена для е, цих професій, в яких в багатьох випадках задіяні саме жінки. Друзі мої, а що ж робити чоловікам, які хочуть їхати до <laughs> провінції Саскачеван, так? Невже ж для них нічого немає? Звісно, для них є. Для них є програма, яка називається а, «Кваліфікований працівник з чинним дозволом на роботу». І цією програмою може скористуватися чоловік, так, коли він приїжджає в програму Саскачеван і буде працювати. Я не буду робити е, глибокий огляд цієї програми, ви можете її почитати, я залишу посилання також в описі до цього відео. Там немає нічого важкого, там е, треба мати роботу, знов таки відпрацювати шість місяців, здати англійську на C L B чотири, е, відпрацю... мати, доз... мати е, job offer від е, роботодавця, на якого ви відпрацювали шість місяців, але там є таке е, невелика така <laughs> пастка, так? Тобто ця програма, вона е, розрахована на е, людей, які будуть працювати по е, N O C Tier нуль, один, два або три, або у певній професії. Так, там дуже великий перелік цих певних професій, там є багато професій з будівництва, інженерних, механіків і все таке інше. І вам треба буде самостійно перевірити, чи є ваша професія в цьому переліку. Знов таки, там же є і посилання, це легко, ви перейдете, почитаєте, подивитесь і таким чином будете знати, чи можете ви е, емігрувати до провінції Саскачеван. Е, Хочу ще раз сказати, що провінція Саскачеван класна провінція, вона мені подобається, все це херня, що там розповідають, що це там е, погана провінція, збалансована провінція, е, досить легко там знайти роботу, досить легко там жити. До речі, багато вже я отримую і коментарів до своїх відео, і імейлів отримую від українців, які приїхали туди в провінцію Саскачеван, і вони довольні, їм там все подобається. І вони мені <laughs> кажуть Дякуємо за те, що ви нам відкрили очі. Отже, придивіться, будь ласка, до цієї провінції. Є багато можливостей отримати постійне резидентство Канади в цій провінції. Е, ну і що ще сказати? Е, хочу вам е, побажати удачі, так, друзі мої. Хочу вам побажати удачі, щоб у вас все збулось. Друзі, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, поставив вподобаєчку цьому відео. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви ще не підписані. Це дасть вам змогу отримувати своєчасно корисну інформацію на моєму каналі. Ну і таким чином ви можете допомогти іншим українцям знайти корисну інформацію про Канаду, про життя в Канаді. Ну і, будь ласка, напишіть е, коментар, так, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю програму. Чи збираєтесь ви до Саскачевану, чи може до якоїсь іншої програми. На цьому я буду закінчувати це відео. Я побіг, я вже пройшов е, декілька кілометрів, зараз побігу. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!